Усім привіт і здоровенькі були. А дивіться, моя красота, яка стоїть. Цвіте й пахне. Соняшники, правда, вже тю-тю. А чорнобривці, красунчики. У нас ранок, 8 годин. А куди я з самого срання? У мене сьогодні стрес-тест у кардіолога. Будуть робити тест серця, тестувати його, як воно працює у стресі. І УЗІ, мені кажеться, серце треба буде зробити. І того я йду раніше. Треба туди ще добратися. Всі зараз на роботу. Я боюся, що я десь застрягну в трафіку, запізнюся і нічого з того не вийде. Тому треба йти раніше. Ворони каркають ще тут. Іду. І за це, що запізнюся трохи на роботу, вже сказала, що буду працювати трошки довше сьогодні. Ну окей, п'ятниця, попрацюємо, що зробиш. У нас зранку холодно, 7 градусів тільки. Ой, я щось недобре вдягнулася, замерзла вже, лише сіла в машину. Значить, їду по навігатору. <laughs> Я туди їздила тільки один раз, тільки не пам'ятаю дороги. Треба брати навігатор. Куди він мене поведе, не знаю, побачу. Все, поїхали. Їхати мені скільки? Півгодини десь. Щоб не застрягнути лише у трафіку. Так, я приїхала, півгодини я якраз їхала, але я ще зарано приїхала. Треба чекати трохи. Вже в дорозі я була, Маша позвонила. «Мама, що ти їла?» Я кажу: «Кашу їла». «Я забула тобі сказати, бо вони дзвонили, попереджали, що не треба їсти після 7-ї години». Ну, якраз я їла, може, 7-ма, пів восьмої. І щоб ти не треба було пити кави чи чай. Ну, чай і каву я не пила, ніякі я медицину не приймала, тому що я так собі сама розуміла, що нічого такого заспокійливого чи сердечного, ніякі каплі, ну, перед цією процедурою вживати не треба було. Ну, я думаю, це, що я поїла там плюс-мінус півгодини, то нічого не шкодить. Побачу, що зараз кажуть. Я сподіваюся, що з серцем все нормально. І от тоді, коли мене <clears throat> боліло отут в грудях, що то було не серце. То дійсно, напевно, був желудок. Тому що я пропила ліки <clears throat> і пройшло, слава Богу. Желудочні ці. Напевне, були якісь отут спазми або у стравоході, або цей керп, як вони казали.
Ой, ну, а на дієті сижу. Слухайте, і дієта працює. Якщо не їсте цукор, ніякі солодощі, ніякі цукерки, якщо не їсте хліб, глютен, і все, де є глютен, вона працює. Реально вона працює. Навіть якщо ви будете їсти 3 рази в день, не будете брати ніякі перекуси, вона працює. Дивіться, я за скільки? 5 місяців? Може, вже більше даже. Скинула 10 кілограм. 10 кілограм. А по-англійськи тут, по їхнім міркам, це 20 паундів. Це така дурна, блін, цифра, аж страшно. Ну, але воно дійсно так. Я не знаю, чи воно буде падати далі, чи воно може колись зупиниться. Але дійсно воно того вартує. Тому що без глютену і без цукру можна жити, як показує практика і досвід. Звичайно, ви знаєте, скидаються кілограми, скидається і якась ніби краса, трохи обвисає шкіра, так страшно. Але менше з тим, зато легше рухатися, зато краще одяг сидить і краще себе почуваєш. Набирати кілограми все життя, набирати нікому нічого доброго не принесе. Приходить час і треба це все скидати. І будемо скидати, поки можемо. Тому що з роками здоров'я стає менше, і треба більше над цим працювати, і над собою також. І не пропускати час від часу такі якісь тести, такі якісь провірки. І ще у мене буде провірка, не знаю, я вже раз була, зіскочила з такої провірки. Треба пройти колоноскопію і гастродуоденоскопію, яку вони так разом їх роблять. Я не знаю, як я це маю пройти. Я вже другий раз записалася і я не знаю, в мене вже от тепер от починає все тремтіти. Може, я вже перед цим тремтю, а може, перед як вспоминаю, що то треба проходити. Не знаю, мені стає якось так трохи страшно і лячно перед тим всім. Але треба брати себе в руки. І знову треба десь записатися буде на мамограму, вже давно не була. Хто давно зі мною, пам'ятає, що в мене в лівій груді кіста була. І там мені були поклали таке, як макове зернятко, такий титановий кусочок.
Дивитися, що з тим робиться. Краще, гірше. І я вже не була стільки років 3, напевно, як не більше. А треба йти і дивитися. Тут часом одна з лікарень десь колись приймає людей безкоштовно, але після 52, по-моєму, і так все страховка покриває. Просто треба йти. Також процедура не дуже приємна, але треба йти час від часу. Що зробиш? Так люди під'їжджають, йду і я, 9 година. Йду і я. Я не знаю, чи результати будуть зразу, чи потім якось вони приходять. Але якщо щось скажуть, ну розкажу вам, що з того вийшло.
Después del 9 de noviembre, porque el seguro no dice que sí.
Constantly being that person, you don't assess what's happening in your own life, right? And one of the things that it took me a long time to take note of,
Quizás, quizás. ¿Usted quiere sacar cita ahora? ¿Me quiere llamar después para sacarle la cita?
I am hyper vigilant, protective over her because I know what it is to exist in this world.
Ну все, зробила, дивіться, 11 година. 2 години я пробула в офісі. Дві. Тепер дивіться, як працювати, як ходити на роботу, коли от стільки часу треба проводити у цих офісах медичних. Зробили мені УЗІ серця. Знаєте, інтересно було сподівати, як то наш організм, а то сердечко видає різні звуки. То чвак-чвак, то чпок-чпок, то то. Слухайте, капець, що значить організм? Яка вона, блін, складна така організація всього. Там він мені, правда, нічого не сказав, але стрес-тест, вас ставлять на бігову дорожку, чіпляють на вас всякі оці присоски, приліпки. І це під наглядом лікаря робиться. Він прийшов, лікар Ленчур, кардіолог наш, українець. Можна нормально поговорити хоч з людиною. І це все під його таким наглядом. 3 хвилини йдеш на одній скорості, міряють тиск. 3 хвилини додають скорість, міряють тиск. Ще 3 хвилини ще міряють тиск. Він каже, ми маємо дойти, щоб у тебе серцебиття було 150. Ну коли в мене вже дійсно на четвертій швидкості вже серця було 150, то я вже казала, хотіла казати, давайте спускаємося трохи нижче, меншу швидкість, переключаємо. Він каже, ну якщо ще можеш, ходи, ще 15 секунд. Потім каже, давай ще пів хвилинки, щоб ми вже бачили, що є. Ну і він каже, кардіограма нічого не показує, серце поки нормальне, тримає нагрузку, все добре. Тут нічого не можу сказати. Єдине, він подивився, і я в нього була пару місяців назад, він сказав, що у тебе високий холестерин, треба пити ці статіни, аторвастатіни, ще якісь там А я кажу: "Ну давайте вже ви подивитеся це УЗІ, я вам перезвоню на слідучій неділі, і ми вже поговоримо це, та й ви випишете, що там треба". Бо я так і не пила ці статіни, бо коли виписав той другий старий лікар мені, у мене аж почало тут боліти, і там в emergency сказали: "Все, лишай, не пий, це може бути від цього якісь спазми тут чи що". Коротше, весело. 11 година. Зараз поки доїду, буде пів дванадцятої. Це, вважайте, на 2 години я запізнилася після роботи. Ну, то і буду сидіти до сьомої сьогодні. Ну, що робити? Там, коли я працювала у хлопців, хлопці йшли в школу, і я мала час побігати. А тут, добре, що сьогодні бабуся там є. Бабуся сказала: "Ти йди, я посижу, поки ти прийдеш. Тут з дитиною". Мама працює, тато десь поїхав в Техас. Ну і отак, бачите, завжди треба або проситися, а якщо люди працюють, вони мусять теж з роботи проситися. Ну, коротше, це і тут така медицина. Так це, вважайте, одне. Ви не повірите, скільки це коштує. 3 з копійками тисячі ці процедури. Я маю заплатити 1700 за стрес-тест і за УЗІ серця. Бачите, і ми маємо страховку цю. Страховка покриває тільки 60, ні, 40% оплати. Ну, та й 1700 за дві процедури я маю заплатити. Вони сказали, що прийде додому тобі рахунок. Отак. От вам і медицина, от вам куди йдуть гроші. Ну, але не провірити також не можеш. Тому що як запустити, не придати уваги, може бути гірше, і потім ще й влетиш в ще більшу суму. Коротше, отак. Іду я, біжу до роботи. Вже сонечко пригріло, вже душно. Легко їхати отак, коли дорога пуста. Вже всі сидять по робочим місцям, ніхто тут не швендіється. Так можна їхати. Ну, їзда в Нью-Джерсі — це не їзда в Нью-Йорку. Хоча й там люди привикають. Я б в Нью-Йорку не їздила ні за які гроші, тому що там треба їздити дуже уважно, обережно. Треба мати крепкі нерви. Там всі дуже лихі водії, дуже такі, як сказати, ну, круті, підрізають, не вагаючись і не задумуючись. Наглі. Я бачу і тут у нас в Нью-Джерсі іноді, хто тут наглий, темношкірі. Для них правил також не існує, якихось елементарних правил поваги.
Не знаю, не раз дивишся і думаєш, ну звідки ж воно вирвалося отаке люте, круте по дорозі. Сьогодні буде у нас 15, сонячно. Ну окей, хоч не холодно. Пока. Отут цією вуличкою ми зі своєю малечою гуляємо. Та дивіться, що тут листя. Та звичайно, стільки дерева. Самі це листя грабати, я не знаю, чи хтось зможе. Наймають людей, приходять. Це ж треба ще й вивезти мати кудись. Купи листя. Це люди в лісах живуть тут. Звичайно, дерево, воно корисно, воно очищає повітря. Ну, але воно, дивіться, скільки роботи має, дивіться, скільки листя. Це потім приходить машина така з трубою і всасує в себе оце все листя і вивозить. Це містечко називається Scotch Plains. Може, хтось тут вже живе поблизості, може, хтось вже приїхав. Давайтеся знати. Будемо зустрічатися, гуляти тут поміж листям. Ой. Америка — це гроші. Листя гроші, трава гроші, хата гроші, все гроші. І гроші немалі. Добре, що коли маєш сили, ти можеш робити це самий. А як уже не маєш сили, хто буде це робити? Good question. Ну і дивіться, що я мала йти з роботи у 5:30, я йду у 6:45. На час і 15 хвилин мене відпустили пізніше. Вам, звичайно, нічого не видно. Ну, але ще мусю доказати, що є і що буде. Ось так і йдуть гроші в Америці. Чую, вже в машині щось стукає. Що стукає? Степан каже, що може якийсь там підшипник чи як уже деренчить. Знов треба йти до майстра і знов треба гроші. У неділю Соня запросила на день народження. І знов треба гроші. Отак, гроші тут не складаються так легко. Як не одне, то друге, тому що все дорого. Ну і в мене машина, в неї вже пробіг 112 тисяч. Це про щось говорить. От вона і починає потрошки вже давати за себе знати. Потрошки треба щось робити, тому що зараз машину поки ми не збираємося нову купляти.
Поки Степан каже, що ще можна їхати, буде більше катербанити, то треба робити. І ночі, починаються ночі, їзда вночі. Не люблю я їхати ночами, ну але що робити? Взимку нема іншого варіанту. Хоч не хочеш, а треба. Ну, хоч дітей не возю, вже легше. А додому сама потихеньку доберуся. Мені звідси їхати 15 хвилин. Правда, трохи дороги тут такі хвилясті, а той серпантин там у парку. Ну, можна його об'їжджати іншою дорогою. Так що, якщо буде якийсь дощ чи сніг, можна їхати іншим шляхом. Все, з вами прощаюся, пока. Завтра буде прання в суботу, багато речей з відпустки лишилося прати. Завтра буде робочий вдома день. Все, bye-bye, слава Україні, тримайтеся.